Чи знаєте ви, скільки жінок ходять по світу, не усвідомлюючи, наскільки вони надзвичайно чарівні? І ні, я маю на увазі не лише зовнішність, є щось нескінченно потужніше, ніж це. Я говорю про цю тонку сутність, про той унікальний спосіб рухатися, спостерігати, виражати та проявляти себе, який може повністю збентежити чоловіка, навіть якщо ви самі цього не помічаєте. Найцікавіше те, що ви часто це недооцінюєте. Ви вважаєте, що оскільки ви не відповідаєте певному встановленому стандарту краси, ви не можете бути настільки привабливими. Але те, що справді нас захоплює, виходить далеко за рамки тонкої талії чи бездоганного макіяжу. Це та мовчазна впевненість, та автентичність, яку неможливо підробити, та вібрація, яку ви випромінюєте, коли входите в простір, навіть не сказавши жодного слова. Сьогодні я хочу розкрити вам найяскравіші ознаки того, що ви набагато привабливіші, ніж усвідомлюєте. Те, що чоловіки, навіть якщо ми намагаємося це приховати, абсолютно помічають і глибоко переживають. Деякі з цих ознак настільки ледь помітні, що ви, можливо, навіть не усвідомлюєте, наскільки вони впливові. Але повірте, ми залишимося до кінця відео, бо дев'ята ознака там одна з найбільш недооцінених жінками. Але для нас вона одна з найчарівніших, гарантую. Після перегляду цього контенту ви почнете бачити себе з зовсім іншої точки зору. Ознака номер 1. Чоловіки нервують поруч з вами. Це один з найщиріших і водночас найбільш недооцінених показників, бо часто, коли чоловік поводиться незграбно, уникає прямого зорового контакту або навіть здається трохи незручним, ви можете інтерпретувати це як відсутність інтересу, але насправді відбувається прямо протилежне. Він більше захоплений вами, ніж може витримати. Уважно спостерігайте. Коли чоловіка приваблює жінка, яка його засліплює, його тіло зраджує його. Він починає робити те, чого зазвичай не робив би. Він торкається шиї, поправляє сорочку, схрещує та розправляє руки без видимої причини. Або він починає говорити швидше, ніж зазвичай, або повільніше, бо боїться щось зіпсувати. Іноді він навіть замовкає, ніби не знає, що сказати, і це не тому, що йому бракує індивідуальності, чи він не впевнений у собі. Це тому, що ваша присутність виводить його з рівноваги. Бо справді є жінки, які не просто приваблюють фізично, вони нав'язують вашу красу. Ваша енергія, ваше ставлення можуть змусити навіть досвідченого чоловіка почуватися не у своїй глибині. Що я намагаюся вам сказати, так це те, що цей дискомфорт є потужною ознакою, якщо ви помітите це, коли ви поруч. Чоловік, який зазвичай розслаблений, стає напруженим, змінює свою позу або здається більш зосередженим на тому, що він робить, ніж на тому, що він говорить. Повірте, ви маєте глибокий вплив, і найголовніше, не приглушуйте своє світло, щоб він почувався комфортніше. Навпаки, прийміть цю силу, бо якщо чоловік нервує поруч з вами, це тому, що він бачить у вас когось, гідного набагато більшого, ніж просто банальна розмова. Ознака номер 2. Люди постійно дивляться на вас, навіть нічого не кажучи.
Це може здатися елементарним, але це один з найсильніших і найбільш недооцінених знаків. Коли жінка справді приваблива, навіть якщо вона цього не помічає, оточення це реєструє. Ви можете подумати, що просто ідете, заходячи в кафе, або стоїте в черзі, але з нашої точки зору щось у вас привертає увагу. Це не просто хтось дивиться на вас, коли ви проходите повз. Що справді важливо, так це той другий погляд. Той, коли вони вже пройшли повз, але повертають голову, щоб подивитися ще раз. Чи знаєте ви, що це означає? Це означає те саме у вас. Залишило враження, яке не можна було задовольнити лише швидкоплинним поглядом. Цей другий погляд – найщиріший спосіб, яким чоловік або навіть інші жінки підтверджують, що у вас є щось надзвичайне, і це не має нічого спільного з тим, чи ви одягнені в щось яскраве, чи маєте ретельно підібраний стиль. Іноді це просто ваша манера ходити, ваша постава, ваша спокійна, але водночас магнетична енергія. Це щось, що не нав'язане, але можна відчути, тому що справжній потяг не проголошується. Це відчувається. Багато жінок цього не помічають, бо зосереджені на своїх завданнях, на телефонах або просто на досягненні пункту призначення. Але якщо ви коли-небудь помічали, що коли ви проходите повз, хтось дивиться на вас двічі, не кажучи ні слова, повірте, це безпомилкова ознака того, що ви володієте чимось впливовим, щось незрозуміле, але очевидне. І так, іноді ми хочемо щось сказати, але навіть цей другий погляд вже визнає більше, ніж ми усвідомлюємо. Ознака номер 3. Ви недооцінюєте себе, але постійно отримуєте компліменти. Це один із найяскравіших і найпарадоксніших знаків того, що ви набагато привабливіші, ніж вважаєте. Чи траплялося з вами коли-небудь, що в день, коли ви особисто не почуваєтеся особливо красивою, хтось все одно каже вам, що ви виглядаєте неймовірно? Або ви отримуєте коментарі на кшталт «Я не можу точно визначити, що саме, але є щось у вас, що мене захоплює». Це не випадковість. Це абсолютно явна ознака того, що ви випромінюєте енергію, яка захоплює інших, навіть коли ви самі цього не помічаєте. І це досить поширене явище для справжніх жінок, які не одержимі ідеалом, але які несвідомо пробуджують щось в інших. Можливо, ви думаєте, що ваша зачіска цього дня не чудова, що у вас не ідеальне тіло, або що ваш одяг не є чимось особливим, і все ж компліменти все одно надходять. Чому? Тому що ваша привабливість виходить далеко за рамки того, що ви бачите в дзеркалі. Як чоловіки, ми помічаємо, що іноді не знаємо, як це правильно пояснити, але ми відчуваємо, що є щось у вашому голосі, у тому, як ви говорите, як ви смієтеся, у природності, з якою ви рухаєтесь світом. Це змушує нас думати, що ця жінка не уявляє собі, який вплив вона справляє. І повірте, це одна з найбільш магнетичних речей. Цікаво, що контраст між тим, як ви сприймаєте себе, і тим, як вас бачать інші, насправді робить його ще сильнішим, тому що ви не намагаєтеся вразити, ви нічого не нав'язуєте, ви просто будьте собою. І ця автентичність у поєднанні з природною жіночою енергією створює привабливість, яку важко пояснити, але неможливо ігнорувати. Тож наступного разу, коли хтось скаже вам, що у вас є щось особливе, замість того, щоб заперечувати це чи відмахуватися, повірте цьому, тому що це щось ви.
Ознака номер 4. Вони шукають вас з незначних причин. Це класика, яку багато жінок не помічають. Коли чоловік відчуває до вас потяг, але не знає, як звернутися до вас безпосередньо, він починає шукати будь-який привід для взаємодії з вами. І часто ці виправдання стосуються дрібниць, здавалося би, незначних речей, запитання про допомогу з певним завданням, потреба в вашому поясненні чогось, прохання про рекомендацію або прохання про невелику послугу. На перший погляд, це здається буденним, але повірте, це не ми, чоловіки, коли відчуваємо потяг до жінки, шукаємо приводи, щоб почати розмову, щоб зблизитися, не даючи зрозуміти, що ми відкрито фліртуємо. І це особливо трапляється, коли жінка трохи залякує нас просто тому, що вона нам так подобається. Ми не звернемося до вас безпосередньо з компліментом, але ми з'явимося і запитаємо вас про будь-яку дрібницю, просто щоб ви були поруч. І це не просто одноразова подія. Якщо ви помітите, що це повторюється, що ця людина завжди знаходить привід написати вам, зателефонувати вам, підійти до вас або залишитися поруч з вами навіть з мінімальних причин, це дуже чіткий знак, тому що те, про що вона просить, насправді не має значення. Це прихований намір. Дуже часто ви можете навіть не помічати цього. Вам це здається нормальним, можливо, навіть чарівним. Але якщо ви уважно поспостерігаєте, то зрозумієте, що ці дрібниці – лише виправдання для чогось більшого. Їм потрібно бути поруч з вами, щоб зв'язатися з вами, привернути вашу увагу. Тож наступного разу, коли хтось попросить вас про допомогу з чимось, з чим він міг би легко впоратися сам, зверніть увагу, якщо це також супроводжується нервовою посмішкою, іншим тоном або напруженим поглядом. Тому що іноді просте «гей, як ти це робиш?» ми насправді означає «я не знаю, як до тебе підійти, але я хочу бути поруч з тобою». Ознака номер 5. Жінки критикують вас без жодної реальної причини. Так, я знаю, що ця частина неприємна, але нам потрібно чесно з цим розібратися, тому що коли жінка справді приваблива, не лише фізично, але й у своїй присутності, у своєму способі вираження енергії, не всі навколо неї реагуватимуть позитивно, і це не тому, що ви робите щось не так. Насправді, більшу частину часу ви навіть не намагаєтеся виділятися. Ви все ще можете помітити, що деякі жінки дивно дивляться на вас, роблять пасивно-агресивні коментарі або критикують вас за речі, які, чесно кажучи, не мають сенсу, ніби щось у вас було занадто складним, занадто впевненим, занадто красивим, занадто вишуканим або навіть занадто дружнім. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що ця невиправдана критика стосується не вас, вона стосується того, як вони почуваються, коли ви поруч, тому що ваша привабливість може змусити інших людей, особливо невпевнених у собі жінок, дивитися на себе більш суворо, і це мимоволі викликає реакцію. Чи траплялося вам коли-небудь, що хтось називав вас зарозумілою, коли ви навіть не сказали жодного слова або помітили, що хтось намагається змагатися з вами за щось, що вас навіть не цікавить? Ось так. Це не означає, що всі жінки реагуватимуть так. Багато хто, навпаки, захоплюватиметься вами, надихатиметься вами або хотітиме бути поруч з вами. Але коли ви починаєте помічати необґрунтовану критику, незручні погляди чи коментарі, спрямовані на применшення вашого сяйва, не сприймайте це на особистий рахунок.
Вважайте це знаком того, що ви сяєте яскравіше, ніж думаєте, тому що ваша енергія, ваша присутність, ваш спосіб буття справді можуть змусити тих, хто не впевнений у собі, почуватися некомфортно. І хоча це несправедливо, це також один із найяскравіших знаків того, що ви дуже привабливі, навіть якщо ви ще не повністю цього усвідомили. Ознака номер 6. Люди посміхаються вам, не знаючи вас. Чи траплялося вам коли-небудь, що ви йдете вулицею в супермаркеті чи в громадському транспорті, і раптом хтось, особливо чоловік, посміхається вам без жодної видимої причини? Він нічого не каже, він тебе не знає, він навіть не намагається розпочати розмову, але іноді сором'язливо посміхається тобі, ніби йому ніяково, що ти помічаєш іншим разом з більшою впевненістю, майже ніби кажучи: «Ого, яку енергію випромінює ця жінка». Хоча це може здаватися незначним, справа не в тому, що посмішка відображає те, що ти проектуєш, тому що коли жінка справді приваблива, і знову ж таки, я говорю не лише про фізичну красу, вона випромінює, відчувається щось у її ході, в її погляді, в простому існуванні, що природно приваблює людей. І цей магнетизм змушує багатьох чоловіків, навіть без твого слова, відчувати імпульс посміхнутися тобі. Свого роду мовчазне вітання, мовчазне «ти мені подобаєшся, але я не знаю, як до тебе підійти». І не випадково це один із найтонших, але найщиріших знаків того, що твоя присутність залишає враження, тому що спонтанну посмішку не можна змусити. Вона виникає з тіла мимоволі, і це пряма реакція на енергію, яку ти несвідомо випромінюєш. Тож наступного разу, коли хтось посміхнеться вам без жодної видимої причини, не ігноруйте це. Не ігноруйте це, бо ви, ймовірно, не намагаєтеся привернути увагу. Ви просто генеруєте її, навіть не маючи на увазі. Знак номер 7. Чоловіки у стосунках дивляться на вас більше, ніж зазвичай, і я знаю, що цей момент делікатний і не обов'язково схожий на вас, але про це потрібно згадати. Коли жінка справді приваблива, її енергія не залишається непоміченою, і іноді навіть чоловіки, які вже перебувають у стабільних стосунках, намагаються уникнути погляду на вас. Я не кажу, що це правильно або що ви це провокуєте, але це трапляється, і трапляється частіше, ніж ви можете собі уявити. Ви на зустрічі йдете вулицею в кафе і раптом помічаєте цей погляд, цей затяжний погляд, який триває трохи довше, ніж слід, від когось, хто явно недоступний. І хоча вони часто намагаються приховати це, бо знають, що не повинні цього робити, їхнє тіло їх видає. Тому що потяг не завжди можна контролювати, особливо коли він викликаний чимось глибшим, ніж фізична краса. Чимсь глибшим, що відчувається. І ось дещо важливе, що ви повинні зрозуміти. Це не ви навмисно викликаєте ці погляди. Це ваша сутність, ваша присутність, ваш спосіб буття. Це не означає, що ви повинні почуватися некомфортно чи набагато менше винними. Навпаки, це явний доказ того, що ваша жіноча енергія потужна, магнетична і її важко ігнорувати, навіть тим, хто повинен.
Ознака номер 8. Ви отримуєте багато уваги в соціальних мережах, навіть не демонструючи її. Це те, що помічають багато чоловіків, і те, чого ви часто не до кінця усвідомлюєте. Ви публікуєте невимушене фото, без перебільшених поз, без відвертого одягу, без спроб привернути увагу, і все одно повідомлення надходять, лайки множаться, а реакції не припиняються. Чи звучить це знайомо? І ви запитуєте себе, що такого особливого в цьому фото? Але справа не у фото, а у вас. Коли жінка справді приваблива, їй не потрібно хизуватися, щоб справити враження, тому що захоплює не лише те, що видно, а й те, що передається. Ваша автентичність, ваш погляд, ваш природний спосіб буття – все це породжує вібрацію, яка навіть перетинає екран. І повірте, чоловіки це відчувають. Насправді деякі навіть бояться цього, тому що вони не знають, як впоратися з такою кількістю жіночої енергії в такій тонкій формі. Найцікавіше, що багато хто з вас навіть не усвідомлює цього. Ви вважаєте, що вам потрібно робити більше, показувати більше, створювати більш кураторський образ. Але ваша справжня сила полягає у вашому природному способі існування. Неважливо, чи ви виглядаєте в простій футболці без макіяжу, чи просто ділитеся моментами зі свого повсякденного життя. Ця увага, яку ви отримуєте, навіть не намагаючись, є однією з найяскравіших ознак того, що ви набагато привабливіші, ніж ви думаєте. Ознака номер 9. Чоловіки плутаються навколо вас. Це одна з найяскравіших ознак, але також одна з найбільш незрозумілих жінок. Напевно, це траплялося з вами. Чоловік ставиться до вас з великою увагою, ніби він дуже зацікавлений. Він шукає вас, розмовляє з вами, робить вам компліменти. Потім раптом, ніби нічого не сталося, він зникає. Він віддаляється, але через кілька днів він повертається, ніби нічого й не було. Збентежено, правда? Ви запитуєте себе, чи грає він зі мною в ігри, чого він хоче? І ось реальність. Часто він не грає. Він бореться. Так, бореться зі своїми почуттями. Тому що коли чоловік справді відчуває потяг до жінки, особливо коли він сприймає її як виняткову, цей потяг може його переповнити. Він може відчувати себе заляканим, не знаючи, що сказати чи як діяти. Тож він відсторонюється не тому, що йому не цікаво, а тому, що йому занадто цікаво. І ось у чому заковика. Ви можете подумати, що ви йому не подобаєтесь, коли насправді він намагається зрозуміти, як підійти до вас, не надто розкриваючи себе. Деякі чоловіки тікають, бо не почуваються достатньо добре. Інші повертаються, коли набираються сміливості, але в будь-якому випадку вони показують одне й те саме. У вас є щось, що їх непокоїть. Тож наступного разу, коли чоловік відсторониться без видимої причини, а потім повернеться, ніби нічого не сталося, зверніть на це увагу. Це не завжди емоційна плутанина. Іноді це чистий потяг, він просто не знає, як з цим впоратися. Ознака номер 10. Ви не усвідомлюєте власної сили, і це найпотужніша ознака з усіх, тому що щось трапляється частіше, ніж ви думаєте. Найпривабливіші жінки часто цього не знають або не вірять у це. Вони рухаються по життю, сумніваючись у собі, порівнюючи себе, ставлячи під сумнів, чи відповідають вони вимогам, коли насправді саме вони роблять різницю. І дозвольте мені сказати вам ось що.
З чоловічої точки зору це видно. Це видно, коли ви заходите в кімнату, не намагаючись привернути увагу. Але ви це робите. Це видно, коли ви говорите просто, не намагаючись вразити, але зрештою ви вражаєте більше, ніж будь-хто інший. Чи знаєте ви чому? Тому що ви не намагаєтеся. Ви просто існуєте, і коли жінка живе в цій автентичності, це несе надзвичайну силу. Але ось ключ. Коли ви цього не розпізнаєте, ця сила залишається наполовину прихованою. Це як увімкнене світло, але покрите вуалю, коли ви починаєте його розпізнавати не через зарозумілість, а через спокійну впевненість у власній цінності. Щось змінює вашу мову тіла, вашу енергію, ваш погляд, все вирівнюється. І повірте мені, це відчувається, це відчувається здалеку. Тож, якщо якась частина вас досі сумнівається в енергії, яку ви випромінюєте, пам'ятайте, ваша сила починається не тоді, коли хтось інший її бачить. Вона починається тоді, коли ви її приймаєте. 11-й знак. Ваша відсутність помітна навіть більше, ніж ваша присутність. Дозвольте мені пояснити. Є жінки, які, коли заходять у кімнату, одразу привертають увагу, але є й інші, і ви, ймовірно, одна з них, чия відсутність ще помітніша за їхню присутність. Ніби щось тьмяніє в атмосфері. Щойно вони залишають цю теплу енергію, той природний спосіб, яким ви змушуєте все текти. Раптом це зникає, і ми це відчуваємо. І, можливо, ніхто не говорить про це вголос. Можливо, ви навіть самі цього не помічаєте. Але повірте, коли жінка справді приваблива, справа не лише в тому, що вона показує, а й у тому, що вона змушує інших відчувати. І коли цієї присутності більше немає, контраст стає очевидним. Розмови змінюються, енергія охолоджується, і, не знаючи насправді чому, ми думаємо про вас. Саме це робить вас незабутньою, тому що ви не просто з'являєтеся, ви залишаєтеся в пам'яті людей, у їхній шкірі, в їхніх думках, іноді навіть не намагаючись, іноді навіть не усвідомлюючи. Тож, якщо ви коли-небудь помічали, що хтось спостерігає за вами, коли ви йдете, або якщо хтось пізніше пише вам «Гей, ти пішов», не ігноруйте це. Це інший спосіб сказати «Твоя присутність мене зворушила». Це не можна підробити, це те, що ви носите в собі природно. Знак номер 12. Мовчання з тобою не викликає дискомфорту, воно інтенсивне. Слухайте уважно, бо дуже мало жінок це помічають, але ми, чоловіки, точно це відчуваємо. Коли жінка справді приваблива, немає потреби заповнювати кожну секунду словами. Її сама присутність генерує таку потужну, обволікаючу енергію, що навіть тиша стає магнетичною. Чи траплялося вам коли-небудь, що ви з кимось і раптом настає тиша, але він не метушиться, не відволікається, не перевіряє свій телефон? Він просто залишається з вами, ніби йому більше нічого не потрібно. Це не випадковість, це чисте потяг. Не те, щоб він не знав, що сказати, а те, що він обробляє те, що відчуває до тебе. Можливо, він цього не висловлює, але внутрішньо він думає, чому я почуваюся так добре, просто дивлячись на неї. Як хтось може так сильно вплинути на мене, навіть не сказавши жодного слова? Такий комфорт у тиші, цю невимушену інтенсивність може викликати лише жінка, яка випромінює щось далеко за межі фізичного.
Жінка, яка передає спокій, глибину, таємничість і яка, не розмовляючи, вже так багато спілкується. Тож, якщо ви помітили, що між вами та чоловіком є мовчання, і все ж він не відходить, не відчуває незручності, не поспішає змінювати тему, це тому, що ваша енергія вже говорить за вас. І коли це трапляється, повірте, ви вже завоювали його, навіть не намагаючись. Тепер я хочу дещо знати. Скільки таких ознак ви помічали у своєму повсякденному житті? Чи траплялося коли-небудь, що хтось дивиться на вас по-іншому, або що ви отримуєте увагу, не розуміючи чому? Розкажіть мені в коментарях, бо я хотів би почути вашу історію. Іноді те, чого ви не бачите в собі, інші відчувають дуже сильно, і обмін вашим досвідом може допомогти вам розпізнати цю силу, яку ви носите в собі. Ну ось і все на сьогодні. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякую за перегляд.